Відбілюючи свого патрона, Ганна Герман сама час від часу вляпувалася у гучні скандали. Йдеться не лише про її висловлювання, а й про привласнення майна та стиль. До речі, за майже 14 років роботи у політиці колишня радниця Януковича Ганна змінила безліч образів. Мабуть, її сміливо можна назвати рекордсменкою з експериментів із обличчям серед жінок-політиків, причому не лише в Україні. Сьогодні коротке блонд каре, завтра кучері, післязавтра елегантний пучок. У 2012-му Ганна Миколаївна вистригла собі косого чуба і заявила, що любить хуліганський стиль. Пізніше вирівнювала волосся, згодом крутила вихори. Перукаря, каже, відвідує щодня. Про пластичні операції заговорили, коли у 2018 році Ганна з'явилася в ефірі одного з телеканалів з радикально оновленим обличчям. Глядачі гостро відреагували: краще вже ходити з мішками під очима. Творці мемів не забарилися. Її нову зовнішність порівнювали з рисами, притаманними бурятам-окупантам, які зайшли на Донбас. Дехто навіть угледів у її оновленому обличчі риси Путіна. Скільки це коштує і в яких країнах Ганна Герман повертала собі красу, можна тільки уявити. Це знає лише вона, ну і власники косметичних клінік.